Все найцікавіше навколо нас. Варто лише уважно придивитися, а іноді навіть дуже пильно, щоб побачити таємний і маловідомий світ мікроорганізмів. Ось один з найменших черв'яків. Середовище проживання – прісноводні водойми, ставки, озера, акваріуми. Це не паразит, він безпечний і корисний. Його ім'я Aeolosoma. Це крихітний напівпрозорий кільчастий черв'як, що живе у прісній воді і розмножується шляхом паратомії, формуючи нову особину прямо на власному тілі. Помаранчеві плями на тілі аеолосоми найімовірніше жирові краплі або запас поживних речовин. По боках тіла черв'яка розташовані дрібні щетинки, хитини, які допомагають їй пересуватись і чіплятись за субстрат. Але все ж таки найцікавіше – це малеча на хвості. Майже готова нова aeolosoma виростає прямо на тілі батьківської особини і незабаром відділяється. Дякую за перегляд. Підтримати мій канал можна за посиланням у шапці профілю, але перш за все ми підтримуємо наше військо.